Пішли і автоматонів подивишся, поки easy level. Тут, тут тільки оця. Та пішов би. Ну ладно, окей.
Що, яку? Знищити ось он.
Та похер. Ну хорошо, хай буде знищити.
Resources for freedom's expansion.
Initiating F T L jump to the Curia system.
Ну да, конечно, Саня, ілюмінати, блядь, крепкі підари. Подожди. А де е, дополнительна ця хрень, що собі ставить?
М. Ну зараз ти зайдеш в кабіну. І ми виберемо, куди висаджуватись.
А, фух, бо я думав, що... Ну, ти зрозумів.
От тепер будемо вибирати. Я тобі візьму автопушку, вона тут дуже корисна.
Окей. Так це, типу, зараз до нас ще доєднаються, чи будемо починати вдвох? І у нас просто відкрите лобі буде, да?
Ми починати буде вдвох, а там люди, як захочуть, доєднаються.
Ну, і у нас просто відкрите лобі буде, да?
Да, да. Давай.
Hellpod launch initiated.
Хоча, знаєш, що мене втішає? Ми коли з тобою пару днів назад за Helldivers пизділи, ти мені казав, типу, що, ну, типу, хоч можеш е, Дейса, типа, хоч можеш Helldivers, типа, але ти тоді ж сказав, що але в Helldivers срака буде горіти.
Ну.
<laughs>
Ну да. Це ж гра про це.
This is it. This is the solemn duty for which you were born. Defend democracy at any cost.
Чекай. На тобі автопушку.
А, так мені не викликати е, кулемет?
Ні, не треба. Забирай свою автопушку. А я собі викличу робота.
О, тепер ти мене будеш давити.
Да. Е, перший пункт на нас я, я кинув. Там треба буде знищити базу. Я тобі трохи згодом розкажу, як знищується база.
Ну, е...
Це робити легше.
А що це я підняв?
Так, я онлайн.
А що це як, якийсь сем... А, ну, коротше.
Стем — це лікувальні шприці.
А, тю, точно.
Стемс. Е, ага, я кинув туди. Чекай, чекай, чекай.
Так ми ж саме скупчення йдемо. Правильно?
Ну, нам туди і тр... Ну, да, нам туди і треба.
А, ну все, ні, я просто пере...
Чекай, ти, ти не забрав рюкзак автопушки. Ти не забрав рюкзак автопушки. Ти тільки пушку береш.
Ну, а де рюкзак? А. А.
Там, там прилітає штука, і вона двохстороння. З однієї сторони пушка, з іншої набої.
Все, тепер, тепер зрозуміло. От тоді чому у попередній місії у мене не було.
А. А я просто дивився, що в тебе рюкзак є. Думаю, ну, напевно, ж і набої. Тут у нас нічого нема корисного. Наче ні. Ну все, пішли, пішли на завод.
Я вже бо... я вже боюсь біля тебе ходить, щоб ти мене не нашампурив.
Да, да. Правильно робиш.
Так, а це проти нас зараз будуть.
О, от ми, от ми вийшли на завод, де виготовляють автоматони, роблять один одного. От за... От стоїть чувак. Уже не стоїть. О, бачив червоний фаєр?
Ні.
Це вони викликали підтримку. Все, мінус завод.
Ніхуя собі, блядь.
Але зараз приїде багато.
Ой-ой-ой, а що то прилет... прилетіло тільки що? О, корабель, корабель!
Да. Він зараз.
А, все, все, я побачив, я побачив.
Він вик...
Я побачив, я буду їх ззаду їбашить.
Все. Угу.
Вони гранати кидають?
Да. Деякі кидають гранати, деякі інакше.
Ну от по мені тільки що кинув. О, а, а що це, що це за хрінь? Стой.
Де?
Common sample, common sample.
А. О, да, зб- збирай там семпли. Ми знайшли саму круту штуку.
Стой, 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 Саня, я не, я не дійшов до цієї самої крутої штуки. Щас, я тільки підбігаю до тебе.
Бачиш на, на карті синенький радар?
Так.
Оце штука зараз нам відкриє всю карту, де всі цінні ресурси і де все знаходиться.
О,
Іди, іди до термінала, роби. А я тобі буду допомагати.
потужно. Контент під'їхав.
Давай, давай.
Не, ну автоматична пушка, конечно, класна, нічого не скажеш.
Е, цілься їм по червоних очах, якщо побачиш. У нас ззаду, ззаду.
Побачив. Так і спереду ж теж. О, о, чер червоні очі.
Я пішов робота, я їбав.
Да, давай. Є...
Ти термі...
Ніхіра сі.
Займай... займайся терміналом, будь ласка.
Ну, так я біля нього і стою.
Все, роби його.
Просто тут же ще ж підари біжать. Ти ж сказав, по червоних очам їбашить. Я їбашу по очам.
Угу. Так тер...
Он.
займайся терміналом, я тебе прикрию.
Окей.
О, їбать, ракетниця.
А, так це підар з ракетницею був?
Да, да. А оце червоне — це міни. Вони тут розкладають навколо бази, мінують територію. Але зараз їх бази не буде. Щас я її роз'їбу. Все. На міни не наступай, Антон. <laughs>
А я ж не знаю, як вони... О, Саня, у мене тут якась...
Що у тебе там пише?
Error.
Е, жовта штука під антеною.
Бачу.
Пі- Іди крут, крути її, а я тобі скажу, коли зупинитись.
Давай.
Давай. Ні, в іншу сторону крути. Крути, крути, крути!
Ну, крутю, я ж зажав клавішу.
Стоп, стоп. Підходь до терміналу і натискай вверх.
Активував.
Все. А тепер дивись на карту. Всі цінні ресурси позначені.
Аж один. <laughs> Да?
В смислі, по всій карті, ти по всій карті походи і побачиш.
О, до нас тіп доєднався.
Да, походу, да.
Ну, огонь. Welcome home.
Так, мені треба буде тут допомога. Блять, що це світиться наді мною?
Бля, що це таке? А, этот, метеоритний шторм.
Чувак прилетів.
Мете... Ні, це метеоритний шторм наближається, воно ж написало.
Да?
Да.
Ого, охуєть.
Ну, он зверху, incoming meteor storm. І тип щось...
О, прикол, так цей Метеоршторм тільки що на місію виконав. Ха.
А, так це може тип визвав?
Давай там. Що? А...
Це може тип викликав його?
м- Ну, ні, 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 це погоднє явище, йо- воно не викликається.
Ну, а він там на місії стоїть.
Іди на синю мітку, там ресурси.
Може... Так може того типа треба якось прикривати, ні? Він на місії ж типу стоїть.
Ні, не треба. Він сам там все робить.
Бля!
Все, збирай там ресурси. Якщо там не бункер на двох, то сам розберешся.
Так а я справа в тому, що я не можу. А, все, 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 все.
Що? Ага.
Лопатка!
Окей, значить, тут поруч ще є цікавість.
Може, може тому типу допомогти?
Іди позбирай ресурси, а я тро...
Ну він, типу, сам місію виконує.
А я типу допоможу.
Давай.
Блять, він встиг викликати підкріплення. От сучара. Щас до нас прилетить купа мразій.
Блядь. Та я вже бачу чи, чи, червоним вже этот. Ну тоді.
Щас вони на мене попадають, я їх переїбашу.
Давай, давай, давай. Бо я перемкнувся на автоматичну.
Все, нема нікого. А що то таке? На карті жовте.
Де?
Ой, бі, бі, білий якийсь провод.
Не...
Подивись ззаду.
Лопатка!
А, це так лопа... Бля, це вони лопати так тепер позначають?
Да, це лопатка. Я ж тоді, я ж е, тоді прибіг же ж на е, цікавинку, а там, блядь, лопатка біля е, покійника лежить.
Пиздец. Понятно. Понятно.
А ми не можемо подивитись, е, як це є этот тип, ну, типу, level чи якась там этот.
У типа?
Да.
Поки ні.
Бля, ти, ти його в'їбав.
Ну. А що мені дивитись на нього?
Ну, зараз.
Ресурси тут позбирай. А, я чувака в'їбав?
Ну да, ну я його, я його щас цей, ну, ти зрозумів.
Блядь. Да, да, викликав. Все. Пішли далі. Збирай ресурси. Семпли, семпли, десь семпли валяються.
Ну, я підібрав один.
Ні, на карті я бачу, семпли валяються. Ти не знаєш, ну вже все, підібрав хтось.
Мог би спасибо сказати, падло.
Все.
А, ось ось ще, а, і ось о семпли, і ось о семпли.
О, о.
А, так і він, він этот, ми поміж них пробіг і все, короче, і попиздував далі.
Так, ну, йому вони не потрібні. Вони потрібні тобі і нам.
Ого, у нього, у нього якесь Р П Г взагалі за спиною.
Да. Я викликаю extraction. Єбать.
Ніхуя собі, блядь.
Це що було?
Він ще й, блядь, штовхає мене, Андон. Долбойоб.
Я так розумію, його викликати вже не потрібно, да?
Не викликай його, не викликай його. Нет. Пішов він нахуй. То турки, турки став, турки став, до речі.
Щас. А у мене нема. Я не. А, я не можу користуватись контролом, Саня.
А. Блядь, до нас підкріплення. Щас буде.
Бля, ладно, щас я поставлю турки.
А чого я не можу? Може його викликати?
О, н- Ні, не треба, хай йде лісом.
Блять! Сука, взаду. Підар баба.
Все. Турки працюють.
О, я тепер теж можу викликати.
Ладно, викликай його, підара цього.
Я його викличу на його ж місце.
М. Гамно мале.
Так він тебе, типа, спеціально штовхнув?
А, ти, блядь, він на мене. Мене викличе. Цей підар нам. Блядь, цей. Сука, я ненавиджу таку хуйню. От гандон, блядь, їбучий. Сядь, в- сядь в робота, заїбаш його. Я тебе прошу. Дякую. Чекай, об... чекай, мене не заїбаш. Гандон, блядь.
Так а нахера він це робить? Типу, що він такий пиздатий, а ми такі.
Ну, такі, ну, такі є. Ну, блядь, бувають і такі.
Короче, токсик, да?
Е, да, ти його просто вижени з цього. З нашого паті.
Зачекай, там підари вже ж їбашать.
Так там у нас турки стоять для цього.
А як його виженути?
Е, Escape і squad в kick. Тільки давай, давай, давай extraction, а потім кікнеш. Залітай в корабель. Зараз через Escape просто кікнеш його і все. Це, до речі, перше, щоб я бачу такого неадекватного.
Ну, про Prodigy level вісім. Kick, hold. А, все, кікнув.
Ну все, hold.
У мене, до речі, ачівки.
Все.
У мене ачівки якісь вилізли. Ти ба падло, блядь.
Ага.